Пієлоектазія у плода, гідронефроз. Що це? Це розширення миски сечовивідних шляхів у плода. Зараз взагалі використовується термінологія замість гідронефрозу, пієлектазії, калікектазії, дилатація сечовивідних шляхів. Поговоримо про норму. Норма миски нирків у плода в другому триместрі вагітності до 4 мм. В третьому триместрі вагітності після 28 тижня до 7 мм. Якщо в другому триместрі миска нирки більше 4 мм, ми це вже називаємо дилатацією сечовивідних шляхів, в третьому триместрі, відповідно, якщо більше 7 мм. Частіше всього, якщо ми бачимо розмір миски до 10 мм, то це транзиторне таке преходяще явище і здебільшого нормалізується або ще до народження дитинки, або в перший рік після народження. Тому що нирки розвиваються всю вагітність і навіть ще перший рік життя дитини. Якщо ми вже бачимо миску більше 10 мм, це називають іноді ще гідронефроз, то ми обов'язково маємо виключити вроджені вади нирок та сечовивідних шляхів. І частіше всього це буває наслідок обструкції сечовивідних шляхів або пузирно-сечовідного рефлюксу. Дуже рідко це бувають такі вади, як мегауретер, синдром задніх уретральних клапанів, атрезія уретри, прояв мультикістозної трансформації нирки тощо. Тому під час вагітності на цей стан ми ніяк вплинути не можемо, ми тільки спостерігаємо за розвитком нирок, виключаємо вроджені вади нирок та сечовивідних шляхів, а от після народження дитинки зазвичай на третю добу рекомендується зробити УЗД нирок та проконсультуватися за необхідності у уролога, котрий вже визначить необхідність рентгенологічного дослідження нирок та за результатами визначить, чи є необхідність в оперативному втручанні.